Сад. Володимир Сосюра. Читає Сергій Мельник. В огні нестримної навали рубали, різали наш сад, а ми дивилися назад і за минулим сумували. Руками власними тюрму творили ми собі одвічну. О, будьте прокляті, кому назад повернуте обличчя? Кати нас брали на штики за слово правдою повите. Ви ж розумієте, віки не знали ми, чиї ми діти. Хтось застромив у серце шило в чеканні марному весни. В саду розкішному лишились одні пеньки та бур'яни. Кати на струнах наші жили тягли із рук, як сон блідих. І в нас співців собі купили, щоб грали їм на струнах тих. Ми йшли кривавими стежками, нам тільки снився волі гук, і похоронно над полями кричав і плакав чорний крук. Він нам кричав про волі гнів, щоб ми повстали, захотіли, і кривавий дзьоб об струни жили в безкраїм розпачі точив. Коли ж приходили раби володарям на струнах грати, серця не тисло від журби і не обурювали грати, а струни плакали. Не в бій вони нас кликали, в утому, та от прийшов співець новий і в струни вдарив по-новому. І ми здригнули, душі громом залив музичний буревій, що мчав, мов рокоти ріки, що рвався вдаль крізь піну шалу. І розцвіли старі пеньки, і бур'яни травою стали. Це вдень було, коли той спів так схвилював серця всім хорі, а уночі вже сад шумів, і крізь гілля сміялись зорі. Так несподівано і скоро наш сад постав і зашумів. Його рубали, а він ріс. На місці зрубаного дуба росли нові, і навіть хмиз угору дерся. Краю любий! Ми дочекалися весни. Ми вже підходимо до брами. Це ти той сад, о краю мій, колись порубаний катами. Над золотими берегами ти знов шумиш, такий рясний.